Останній раз на FACEIT я грав місяць назад, а іменно 4 серпня, а зараз вже вересень. І якщо чесно, я просто вигорів від тієї платформи, де грають токсики, нитіки, неадеквати і люди, з якими просто неприємно. А можливо, це просто те, що оточувало мене. Тому найкращий варіант я вирішив відпочинок. І свій час я проводив в прем'єрі, де грав на рейтингу 25-30 тисяч. Там або грають 2500, 3000 ELO, або зовсім інші люди, які грають софтами і крутяться просто на 360. Але свій вайбік пограти там був, і ви можете подивитись минулий відос. Сьогодні я вернусь знов на FACEIT і покажу вам те, що мені попалось в перших іграх. Мені здається, що мій аккаунт реально знаходиться просто в скритому пулі, адже те, що буде в цих іграх, просто так не описати. Ну а ти не забувай ставити лайк на цей відеоролик, якщо наберемо 195 лайків за 24 години, то вийде новий відос. А також підписуйся на канал, адже я мрію нарешті добити цих 2000 фоловерів і все ніяк не можу це зробити. Так що буду дуже радий твоїй підписці.
Якщо ти хочеш вигідно затрейдити свої скіни або ж купити нові, то рекомендую тобі PiratSwap, адже на ньому за допомогою проміка Чайка, який ти можеш казати, ти залутаєш 35% до свого депозиту. А окрім того, на перший трейд можеш отримати зверху ще халявних $10. Тому трейди для тебе будуть максимально вигідними і з великими бонусами по моєму промокоду Чайка. Поповнюй як тобі комфортно, вибирай скін той, який тобі сподобався, і получай його у свій інвентар. Ну а ціни на піраті куди приємніше, ніж на будь-яких інших площадках для трейду. Тому ти точно продаш свої скіни максимально вигідно, адже гроші приходять максимально швидко і тут мінімальна комісія. Ну і вся потрібна інформація, як завжди, є в описі. Ну і першу гру я запустив без розминки на оверпасі на average 2400 ELO, де за нас вроді би були два українця і один росіянин. Ну а що виясниться далі, треба обов'язково вам подивитись.
Опа! А вот это уже не интересно мне. Это уже все. Я съебался.
Да.
Идите сюда, мои булочки. Ой, пидор, блядь. Режь! Сарас! Сюда!
Можна я назад в прем'єр вернусь? У мене в прем'єрі адекватніші тімейти, ніж це.
Це було саме перше, що зустріло мене на FACEIT після місяця відпочинку.
Давайте, въеб эту нахуй залупу. Туалет, скорее всего, зелень. У тебя курилка, аккуратно. У нас оранжевый уже режут сайте, типа. НТ.
Він сам собі сказав, та? Він якийсь обкурений чи що?
Перший раунд проіграний, але фіолетовий вирішив, що він у нас капітан.
Парни, у меня калаш есть, закупайте галила, под калаша отыграем. Они будут сейчас шорт занимать.
Так.
Можем отдать, потому что вряд ли займем. И попробуем от мида сыграть.
Кол непоганий, але жовтий без попереджень дає нам флешку в лице.
Белый, что за флешка?
Ну, найс флешка від тімейта. 20 хп, дякую.
Я за пачкой, я за пачкой.
Окей.
Поставь.
Хорош, парни, easy.
Фіолетовий непогано стріляв і був зі своєю цікавинкою. Далі ми і виграли другий раунд, але яким образом?
Nice.
Та побігла.
У нас 0-2 идет, так что можете резать его читером.
Давай, біжи. Ладно.
Ну или вас зарежут, блядь.
Блядь, да ёб.
А.
Давайте сейвить, блядь. Давайте сейвить.
<laughs> Давай, давай, зливай.
Оранжевый, я хуй, ты смотрел, что он с лонга вышел не в спину.
Ой.
Ну, я потому что на шарах могу, нет?
Ну так, ты смотри, блядь, туалет.
Ну, нихуя себе. А может, я буду всех пятерых убивать, а ты будешь спаун еще стоять?
Ну вот стоит, их убил, а ты ничего не сделал, блядь.
Хочешь?
Согласен.
Ты не двоих убил.
И ты согласен.
Стосунки вони виясняли ще максимально довго, але я не можу показати full, адже YouTube просто заблокує цей відеоролик через те, що там занадто багато мату, тому прийдеться залити його в Telegram.
Успокойся, блядь.
Ну і поки я слухав цей весь срач, я не міг дати ні одного кіла, і перші мої кіли були на рахунку тільки 4-3, коли ми почали програвати цю гру на один раунд.
Nice, чайка в праймі.
Ну а далі моя команда помирилась, і ми почали забирати раунди для себе.
Не, ну это не считается, его изначально не было.
Конго.
Еще кон.
Давай, Макс.
Трак, трак,
Ну а далі вилетів противник, і у нас була максимально весела пауза.
Не, откуда вы? А Луганск, Донецк, это чье? Тоже Украина?
Тоже Украина.
Ну, блин.
Но если ты так не считаешь, то Курск, получается, тоже Украина.
Не, мы с Луганска, бро. Да, с Луганска просто.
У меня украинский говор.
Не, я щирый украинец. Ну да.
Он заходит в пятерочку, говорит, блядь, банку молока, блядь, на $100.
Да.
А закінчилося все так.
Ще не вмер.
Та він просто почав співати гімн. Закінчили ми цю половину з рахунком 6-6.
Еще, еще.
Давай, Макс, давай.
Хорош, хорош, синий, хорош.
<laughs>
І нарешті за КТ хоч чуть-чуть пішла гра.
Я ж тобі казав. Маєш флешку, шорт?
Нема, нема.
Та як нема, в тебе є флешка.
Давай, я дал. Над тобой дал.
Ну, зафлешив. Ти ж
Я Ярмака слышу. Пидор.
вбивається. Сидить ще.
Ой-ой-ой.
Я відійшов.
Труба умерла.
Він зараз відос дивиться, зараз буду зажимати мікро, буду говорити.
<laughs> Ну так встань.
Вийшов вже, вийшов. Ні, не ви. <laughs> Ще один.
Ну і не граючи місяць, ми виграли першу гру, а я зіграв в 1.25 КД з 96 ADR і настріляв 15 на 12. А яка ж в мене вайбова команда? Навіть на прем'єрі я такого давно не бачив. Ну а далі ми відправилися на Ancient на average 2400 2500 ELO.
Good job, team. You're a very good team. I don't know how it's possible we win the night round. Let's go, we go city, nice.
Завали ебало.
А це всього лиш моя друга гра на FACEIT.
Maybe donut.
О, за нас жінка грає! Кивни, але типа.
Вже на пістолеті мені прийшлось грати clutch.
Дождался секунду. Раз, два.
А, він йде мене пікати.
Ну і з першого байраунда ми з Максом грали mid.
Помогите. Nice.
Дор. Даш smoke?
Братва.
You know why I like the AK on city? Because I shoot heads. Can be hit. Short. Good job.
Хорош, Макс, хорош.
AWP on site and AK.
Я full.
А он просто...
Макс флешку в'єб дав.
Нет, ты лучше помоги. Ты к тебе бежит.
Та я в мене нема патронів.
І ось з першого байраунда ми вийшли вже вперед по рахунку, але гра тримала напругу до кінця першої сторони, тому що ось противники вже зрівняли рахунок 3-3, а в нашій команді зелений далі продовжував безкінечно говорити. В той час тімейт, який грав з дівчиною, просто замовчали і нічого не говорили до кінця першої половини, ми грали як могли.
Що тебе діло?
Okay.
Ну це що в кей? Я йду до тебе. Живеш?
Good job.
Выше.
Я full. Sorry, я full був.
Это нормально.
Elbow. А стоп, а як 3 в 1, 1 в 1?
Так вот.
А як? Як ми це програли? Відволікся, ми це програли.
Ну і звісно заливали раунди в більшості 3 в 1, 4 в 1, але Макс намагався тащити як тільки міг.
Easy. Easy, 1 в 1. Дифуза зліва, дифуза ззаді валялась. Ну те.
Там и стоял.
Дальше ми зіграли пістолетку по колу Максима, але бро, який грав в паті з дівчиною, вирішив до чогось ставити пачку під CT, і далі ви все зрозумієте самі.
Can we go out A, I smoke you city. And flash to time over so you can pick side.
One top.
Давай там.
Ну, я соло виходжу.
One more down.
Бомба під CT стоїть. Ну так, на секундочку.
Top.
Чел
City.
Ебать.
Bomb not for you.
бомбу під CT поставив. Під CT бомбу поставив.
Behind box bomb.
Так він не дефає, а тепер дефає.
Вся проблема в тому, що бомба стоїть під CT, а команда грає з доната і з мейна, а в CT взагалі закрито смоком. І звісно, там з нашої команди нікого немає. Тому бомба ставиться або під донат, або на куті. І через це нашим тімейтам з доната прийшлось вибивати зразу максимально швидко противників, адже бомба не під них.
Ні, ну ставити бомбу під CT?
Что у тебя в голове, когда ты пачку под КТ ставишь?
Все.
Що?
Я говорю, что у тебя в голове, когда ты пачку под КТ ставишь? Ты, блядь, идиот или притрушенный? Ну, объясни.
Все, ти в муті.
Что ты смеешься?
Да, нет, ты ж тупой, ты не поймешь все равно. Если ты не понял, почему я так сделал, то
Скажи мне vision, алло.
Він типа поняв? Він як Сімпл говорить, Сімплами від маски говорить.
Алло.
нет настроения разговаривать с тупыми людьми.
Хорош, Макс.
Unlucky. Не знаю, хай подружка поднимет.
One more B. One more B.
От і я теж не зрозумів, чому він так зробив. Може, в коментарях тут є люди, які його все ж таки зрозуміли і напишуть, чому іменно так. Ну а далі, коли Максим грав на повністю, я теж включився в гру.
Nice чайка.
You two one door.
О, спершу ще один.
О, руль, блядь.
І з такою грою ми виграли з Максимом раунд 2 в 5, тим самим закінчивши цю гру.
Да-да-да.
А у нас бомба нема.
Там похую вообще. Побежим.
Ще один на рампах, last рампах. Я молік даю і на шифті йду, типу, чуєш, фейкую?
О, блядь.
Nice. 19! Одного кіла не хватило, якби вбив було 20.
Ну і в другій грі я настріляв 19 на 11 з КД 1.73 і знову з 90 ADR. Ось так я і зіграв свої перші ігри на FACEIT, де вроді би показав непоганий результат, не граючи місяць тут. Ну а лобаки, на яких я грав, нічого не змінилось. Всі ті самі люди, неадеквати, просто якісь бездарі, як неясно як апнуло таке ело. Але я почав відноситись по-іншому до гри. Мені якось стало по барабану на те, чи я виграю, чи я програю. Я просто получаю задоволення від того, що граю. Неадекватний тімейт? Ну це ж смішно. Тімейт, який тупить, теж смішно, як він апнув таке ело. Тому, як я вважаю, мені пішло на користь відпочинок в такий довгий час. Я вертаюсь з тим, щоб апнути знов 3000 ELO, але з набагато менший період гри. Та й лубаки в прем'єрі набагато жорстче, ніж я зараз граю фасік. Але про це, я думаю, можна зняти окремий відос, якщо ми тут наберемо, ну, 300 лайків, то я зрівняю FACEIT і прем'єр на високому рангу. Мало би получитись цікаво, але точно не в такому форматі, як я роблю відео. А так, дякую за перегляд і всім па-па.